З понад двісті п'ятдесят кілометрів доріг придатні для користування не більше п'ятнадцять-двадцять відсотків. Цю цифру озвучує очільник району Василь Йовдій, даючи характеристику автошляхам загального користування.
Ці приміщення віддали частні палати для молодь які не мають
Для нього не таємниця, що стан покриття в районі досяг критичного рівня. Втім, це проблема, яку він стверджує, не сьогоднішня. Зокрема, катастрофічною дорога залишається в напрямку Бедевля-Усть-Чорна.
Глибокими вибоїнами посеред дороги в цьому селі вже нікого не здивуєш. Тутешні вже не вірять у силу скарг, а водії, які проїжджають цим селом, повинні застосовувати весь свій водійський досвід, аби не влетіти в яму. Ось так і тягнеться вже більше десяти років.
Поточні та неякісні ремонти, які тут час від часу проводили, кардинально не вирішували проблеми. Навпаки, покриття ще дужче псувалося. Розуміючи, що так далі залишатися не може, команда голови ер де а розробила масштабний план відновлення дорожньої сітки в районі.
Цей проєкт на потребу капітального ремонту. Що я маю на увазі капітальний ремонт? Не тільки ямочний. Я маю на увазі капітальний ремонт, ямки, потім так звані карти, де три-чотири ями, п'ять, не варто відремонтувати яму, треба зробити, так називається, картами. І маємо певний участок доріг, який треба суцільні. Є такі напрямки доріг. На потреба тому напрямку, що я вам говорю, десь дев'ятнадцять мільйонів е, гривень. Ми з районного бюджету, спільно з голів сільських рад, даємо, десь, я вам скажу, готово дати дванадцять мільйонів.
Навіть виділених дванадцять мільйонів не вистачить, аби завершити цей напрямок. Кошти, а це вісім мільйонів, які потрібні для повноцінного асфальтування, вирішили шукати у власника автомобільних доріг.
По закону ми можемо фінансувати з бюджету розвитку тільки в межі ради. Тобто з початку села до закінчення села. А є промежуток доріг, які не має механізму фінансувати. Ми той, ті участки ми порахували, і вийшла сума орієнтовно вісім мільйонів. Тоді ми звернемо, звертаємося до відповідної служби автомобільних дорог, що в Ужгороді, що в Києві, щоб надали вісім мільйонів.
Проблемних напрямків, де потрібно проводити негайні відновлювальні роботи, чотири. По них вже розробляють кошторисну документацію та акумулюють бюджетні кошти. Проте без фінансового донорства проект так і зупиниться на півдорозі.
Ми маємо тих грошей в бюджеті розвитку або вільний залишок, тих грошей, які не використали в прошлому році, залишаються по сільським радам. Ми в районі маємо по сільським радам десь приділа тридцять сім тридцять вісім мільйонів. Плюс маємо всі районний бюджет розвитку. І ми тільки тих грошей спрямуємо на тих доріг. Ми кажемо служба автомобільних дорог, що ми вам даємо двадцять мільйонів, віддайте п'ятнадцять на ваших доріг. Чи є рычаги впливу? Ні. Ми звернемося до служби автомобільних доріг в Закарпатті в Києві. Ми підготовимо відповідне звернення до народних депутатів України Петьовця Василь Васильович і Балоги Павло Іванович. Я так надіюсь, що за допомогою двох народних депутатів плюс з порозумінням служби автомобільних доріг в цьому році ми відремонтуємо доріг.